Російська Федерація розраховує на вакуум влади у Сполучених Штатах, що чекає на українців до весни. Росіяни ставлять на те, що деякий час американська влада буде не до кінця дієздатною. Дмитро Медвєдєв написав у своєму Telegram-каналі, що Трамп не зможе зупинити війну, інакше на нього може очікувати доля президента Кеннеді. Таку погрозу вбивством від колишнього президента Російської Федерації, а нині секретаря Радбезу, ніхто особливо на Заході не помітив. Це достатньо дивно, тому що раніше були відповідні заяви щодо спроб втручання у вибори США з боку Ірану, наприклад, і реакція була достатньо гостра. Як би ми не ставилися до Медведєва, як до такого достатньо одіозного персонажа, але він все одно є і був, і залишається офіційним представником Російської держави. Тобто його слова – це не просто слова приватної особи, наприклад, екс-президента Росії, але й те, що можна розглядати як російську офіційну позицію. При тому, що, можливо, це якось пов'язано із тим, що росіяни дуже люблять всі подібні погрози подавати завуальовано. Мовляв, Трамп, можливо, і хотів би припинити війну, але дивіться самі. Ці самі еліти, які прагнуть її продовження, навіть можуть його вбити і тому подібне. Але де-факто це погроза, і саме таким чином це має бути оцінено. І, можливо, вже Сполученим Штатам час нарешті давати адекватні оцінки подібним заявам. Вони хоча б мають словесно заявити про неприпустимість подібних дій, подібних кроків, мовляв, ми все бачимо, ми все помічаємо. А вони цього не роблять. Водночас, поки американці зайняті своїми виборами, росіяни на фронті справді поспішають. Це факт. Тобто, про це говорять всі відповідні аналітики, які займаються вивченням війни. Те, що вони зосередили всі ресурси, це теж факт. До чого все це конкретно приурочено? Чи, наприклад, до гіпотетичного обрання Трампа президентом? Чи може справді вони очікують на те, що відповідний період нестабільності в США? Я не знаю. Я можу лише припускати, що вони справді розраховують на те, що через якийсь час постане питання щодо певних домовленостей з Сполученими Штатами і хочуть підняти до цього із якихось максимально позитивним для себе умовами. При тому, знову ж таки, вони, очевидно, розраховують, що зможуть використати оці всі внутрішньоамериканські політичні суперечності в своїх інтересах. Ми не повинні забувати, що окрім президента буде обиратися Конгрес, буде обиратися Палата представників, повністю буде обиратися третина сенаторів. Тобто, суттєво може перезавантажитись конфігурація влади, і новий президент США може як мати підтримку з боку Конгресу, так і одразу увійти у достатньо серйозні суперечності з Конгресом. Відповідні рішення, які будуть ухвалюватися президентом США, можуть як підтримуватися, так і блокуватися. То думаю, що росіяни таким чином на це все дивляться. Зараз у американців пройдуть вибори, потім у них будуть протести і якісь там демонстрації із незрозумілим результатом. Потім вони формуватимуть нову адміністрацію, і десь до весни вони вже, як то кажуть, вийдуть зі ступору і, можливо, згадають про те, що існує якась зовнішня політика. А нам потрібно до цього часу показати максимум, що вже все, як то кажуть, реалізовано, поставити їх, як то кажуть, перед фактом. Можливо, росіяни на це і розраховують. Можливо, справді розраховують на те, що через невеликий час той самий Трамп, гіпотетично обраний президентом, захоче швидко показати якийсь результат і буде готовий до розмов і зустрічі з Путіним. Тобто тут варіантів може бути багато, але те, що вони ставлять на те, що деякий час американська влада буде не до кінця дієздатною, це, я думаю, факт. Тут бачите, яка проблема? Російський керівник Путін досить давно намацав слабкість демократії. В принципі, це те, що така вже глобальна слабкість, але це певна проблема, до якої у сучасної демократії насправді не так багато відповідей. Тобто Путін, він нікуди не дінеться, він не змінюється. Він як от був правителем, так правителем і залишається. Хоча там у них номінальні вибори проводяться, вони ні на що не впливають і жодним чином самого Путіна від правління не відволікають. Водночас, в усіх демократичних державах періодично відбуваються вибори. На цих виборах можна зробити ставку на якихось, наприклад, маргіналів, дати їм гроші і запустити, аби вони дестабілізували ситуацію в цих самих державах. І тут загалом самі вибори – це одразу десь на півроку переведення всієї політичної дискусії на питання якихось там дрібних скандалів і тому подібне. І російське керівництво це прекрасно вивчило. Тому от вони, маючи календар виборів по всьому демократичному світу, планують, ага, значить, цей час їм не буде коли займатися вирішенням серйозних питань. Добре, значить, ми будемо в цей час займатися вирішенням власних питань. Потім вони зберуться, а ми візьмемо якусь, наприклад, тактичну паузу. Тобто, на жаль, прекрасне розуміння вад сучасної демократії справді використовується росіянами для реалізації своїх цілей у фактичній війні проти всього демократичного цивілізованого світу.